Добрий день, шостий клас. Пояснюю, як робити домашнє завдання на телефоні. Вам потрібно створити табличку «Наш клас» в програмі Microsoft Excel. Яка, вигляд таблички ви бачите на екрані, це малюнок шістнадцять тринадцять. Тут у нас є номер стовпчика, прізвище, ім'я та по батькові, також дата народження і телефон. Також наша табличка має назву «Наш шостий А клас». Ну, ви будете без А, просто наш шостий клас. Для цього ми заходимо в програму Excel, знаходимо в себе на телефоні, запускаємо. Ви бачите, тут у мене дуже багато файликів. Ось. Це всі файлики, які, з якими я працювала останнім часом. У вас, так як програма тільки встановлена, тут буде пусто. Тому не пугайтеся різниці. Вам, ви повинні натиснути на знак додавання, який знаходиться у верхньому куточку із права, натискаємо на нього, і вибрати пусту книгу. Давайте з вами одразу збережемо наш файл. Для цього натискаємо три крапочки справа зверху. Вибираємо команду «Сохранить как», «Зберегти як». Вибираємо «Это устройство», цей пристрій, і вибираємо, куди ви хочете зберегти. Ну, наприклад, документи. Надаємо ім'я нашій книгі. Давайте придумаємо наш клас. І натискна, е, невірно, помилка. І натискаємо кнопку «Сохранить», «Зберегти». Розпочнемо з того, що ми введемо заголовок. Заголовок будемо вводити в клітинку А один. Для цього ми її виділяємо. Для того, щоб виділити, ми натискаємо на неї. Але якщо ви пам'ятаєте з уроку, то сам текст буде вводитися у рядку формул. Він знаходиться внизу. Натискаєте на нього, ви бачите, де замигав, заморгав курсорчик? Саме тут потрібно вводити текст. І пишемо «Наш шостий клас». Для того, щоб підтвердити, ми натискаємо або Enter на клавіатурі, або зелену галочку. Все, наш текст з'явився. Наступне, що ми зробимо, це надамо назву наших стовпчиків. Тут у нас номер, ну, так як в мене цього значка на клавіатурі немає, я буду писати словом номер. Наступний у нас стовпчик це буде прізвище та ім'я. Пишемо. Ой, прізвище та ім'я.
Так, наступне у нас, а от дивіться, подивіться, коли я написала, у мене не хватило місця, воно вийшло за межі мого стовпчика Б. Що робити в таких випадках? В таких випадках ми натискаємо на заголовок стовпчика. Ви бачите, що він змінив свій колір, а також з'явилось дві рисочки на заголовку. Я хватаюся за, ой, хватаю за ці дві рисочки і в стороночку відтягую наш стовпчик. Цим я змінюю його ширину. Ви бачите, дуже багато я зробила. Ой, вибачайте, ще раз, давайте чуть зменшимо. Не хочу. Отак ось. Єсть. Вот. Наступне у нас це дата народження. І знову ми бачимо, що воно не поміщається. Виконуємо ті самі дії. Виділяємо наш стовпчик, беремося за ці дві лінії і відтягуємо. Так, не дотягнула чуть-чуть. Отак. І останнє це телефон. Тепер починаємо заповнювати. Так як у вас шість чоловік в класі, ми пишемо порядковий номер кожного. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Мені змінив телефон клавіатуру для того, щоб було зручніше. І пишете тут прізвище і ім'я, там Саша Бойчук, там Денис Гасілов. Давайте я напишу тільки ім'я, щоб зберегти час. А ви пишете, Денис. А ви пишете повністю. Так, після Діани у нас Саша йде, Міша, як я пам'ятаю, і остання Настя. Так. Тут ви пишете дату народження, можете вказати свою, якщо ви знаєте друзів, то й, ну, однокласників, то й однокласників. Ні, можете вказати любу вигадану дату або взяти з підручника. Я, наприклад, беру з підручника. З телефонами та сама ситуація. Можете вказати дійсно телефони, взявши їх із Вайбера, а можете вказати ті, які ви придумаєте, наприклад, нуль дев'яносто сім вісімдесят дев'ять дев'ятсот шістдесят п'ять, ну, наприклад.
Знову ми можемо побачити, що чуть-чуть не влазить наш телефончик, подвинути. От. Все влізло тепер. Тепер зверніть увагу, що меж нашої таблички немає. Якщо ми її роздрукуємо, то все у нас буде просто текстом. Для того, щоб показати, що це табличка, що в неї є межі, ми повинні її виділити. Як виділити табличку? Спочатку ми виділяємо першу клітинку нашої таблички. Ви бачите, що у нас з'явилось два таких кружечка. Хватаємо один кружечок і тащимо наш курсорчик до останньої клітинки нашої таблички. Табличку, ви бачите, ми виділили. Тепер ми повинні вказати межі. Щоб вказати межі, ми натискаємо на трикутничок, який знаходиться знизу. Ось він. І тут у нас є команда границі, межі. Натискаємо на цю команду і вказуємо, що всі межі. Після цього ви бачите, що наша табличка змінила свій зовнішній вигляд, її межі стали чорненькими. Так як ми вже зберігали нашу табличку, вона у нас збережена. Можете ще раз натиснути на дискетку, щоб переконатися, що все було у вас збереглося. І тепер можемо вийти з програми і подивитися, де знаходиться ваша, ваш файлик. Ви бачите, у мене відкрита файлова система, і тут з'явився зелененьким кольором найперший наш клас. Саме цей файл ви надсилаєте мені до єдиної школи, або, або як, якщо у когось не, не виходить приєднати, то, будь ласка, надсилайте на Viber. Завдання наше виконано. Бажаю вам успіхів. До побачення!